Ранок вдома триває. Дивіться нас у будні з сьомої до дев'ятої тридцять.
А от в суботу та неділю з сьомої до одинадцятої. На вихідних пропонуємо вашій увазі найцікавіше з ефірів за весь тиждень.
Далі всі подробиці старту чемпіонату світу з футболу в Катарі.
тридцять дві найкращі збірні планети, вісімсот тридцять два гравці і один трофей. Кубок світу ФІФА. двадцятого листопада в Катарі стартує чемпіонат світу з футболу.
Це свято, особливо для е, команд, для футболістів і для всього світу це е, дійсно свято.
ФІФА обрала Катар місцем проведення світового турніру ще у дві тисячі десятому році, і це шокувало та обурило футбольну спільноту. Вибір здавався відвертою авантюрою. Була практично відсутня необхідна футбольна інфраструктура. До того ж, у традиційні для проведення Кубка світу літні місяці Катар є пеклом, температура повітря майже плюс п'ятдесят за Цельсієм. Аби уникнути реальної загрози не лише для комфорту глядачів, а й для життя і здоров'я футболістів, Міжнародна федерація ухвалила рішення, що турнір відбудеться у листопаді-грудні. У цей час катарські дні схожі на європейське літо, не вище тридцяти градусів.
Певною мірою експериментальний характер турніру буде цьогоріч, оскільки незвичне і місце проведення, і час проведення. Про те, наскільки вдалий експеримент, напевно, варто буде говорити вже після закінчення, власне, цього чемпіонату.
Матчі відбуватимуться на восьми аренах. Усі вони побудовані або реконструйовані спеціально для турніру. Серед них і міжнародний стадіон Лусаїл, який здатен прийняти вісімдесят тисяч глядачів. Там зіграють і фінальний матч. Щодо фаворитів, у журналістів та експертів є певні розбіжності, хоч ніхто не забуває про зірок, зокрема португальця Кріштіану Роналду та аргентинця Ліонеля Мессі.
Щиро скажу, я дуже хочу, щоб Мессі виграв чемпіонат світу, він заслужив цей чемпіонат світу, у них дуже хороша команда. Покоління Роналду, покоління переможців, воно вже відійшло. Покоління, яке могло, знаєш, чисто ментально перемагати, воно відійшло. Тому я думаю, що Португалія не буде серед фаворитів. А от Аргентина, Бразилія, Англія, Франція – оце чотири команди, які я би ставив, що вони можуть виграти чемпіонат світу.
Навіть попри те, що збірна України не змогла потрапити до фінальної частини турніру і жоден з представників нашої прем'єр-ліги уперше за двадцять чотири роки не поїде на чемпіонат світу, у Катарі буде й український слід. Форвард збірної Польщі Роберт Левандовський гратиме з синьо-жовтою капітанською пов'язкою, яку йому символічно передав Андрій Шевченко.
Поляки для нас, я не знаю, можна браття чи, чи як може ще ближче назвати, тому що то, що вони нам роблять, У цій війні. Ну, розумієте, таке враження, що вони з нами воюють.
Матч відкриття відбудеться двадцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Господар турніру команда Катару, єдиний дебютант цього Кубка світу, протистоятиме Еквадору. А рівно за місяць, вісімнадцятого грудня, ми дізнаємось, яка збірна найсильніша у світі у цей складний та буремний час.